Друзі, всім привіт! Всіх вас вітаю на моєму YouTube каналі Кухня без заморочок. Зараз ми будемо готувати запечену картоплю в духовці і приготуємо для неї особливий соус. Що нам потрібно? Картопля, приправа для картоплі і все. Для соусу нам потрібно один зубчик часника, грам сто сметани і петрушка. Все, що ми робимо? Спочатку ми нарізаємо картоплю. Беремо картоплю, от бачите, ріжемо її пополам, от так. І ще раз пополам, от так. Бачите? Тобто картоплю розрізаємо на чотири частини, от так. Бачите, картоплю на чотири частини. Якщо попадається більше картоплі, розрізаємо її там на шість частин. От так, бачите? Розрізаємо на шість частин. Картоплю ми нарізали, бачите, на чотири частини. Додаємо ми трошки олії, небагато, трошки олії додаємо, от так. Олії багато. І приправу. Приправу, ну, бачите, приправа до картоплі. Так, гарно посипаємо. Все це гарно перемішуємо. Гарно перемішуємо. Ми гарно перемішали, хвилин десять хай воно стоїться. І ми будемо готувати соус. Ми взяли, бачите, отакий пучок кропу. Гарно нарізаємо. Гарно нарізаємо кроп. Все. Так, бачите, як він скоро нарізається. Все, кроп ми нарізали. Беремо таку мисочку. Все, гарну мисочку. От так, бачите? Тепер додаємо ми сюди сметану. Додаємо сметану, отак. Бачите, яка краса. Гарну сметану, все, додали сметану. Додаємо солі по вкусу. Сіль додаємо по вкусу, отак. Отак. Небагато солі додаємо. І один зубчик часника. Гарно видавлюємо. Так, у нас великий ось так. У нас великий зуб. Ну, чеснок по бажанню можна і більше, і менше. Так, зубчик часника. Це у нас лише половинка зубчика. От так. Ще друга половинка зубчика. Так, бачите. Все зрізаємо так акуратно. Є. І все гарно перемішуємо.
Бачите, який у нас гарний вийшов соус до картоплі. Що ми далі робимо? Ми на противень розстелили фольгу, розкладаємо картоплю всю гарно. От так, бачите? Гарно все розрівнюємо так, картоплю, щоб вона не була вкупі. От так. Щоб вона гарно запеклася. Бачите, все ми гарно розложили. Зараз ми ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів на півгодини. І наша картопля буде готова. Духовка у нас розгорілася. Ставимо духовку, хай запікається. Краса. Ось бачите, наша картопля вже готова. Вона запікалася півгодини. Бачите, яка вона золотиста. Ось бачите, яка у нас вкусна вийшла картопля, запечена в духовці. Це дуже смачно. Давайте будемо куштувати. Отак, лям, лям. М-м. М. Друзі, це смакота. Попробуйте, не пожалкуйте. Всім вам дякую, хто подивився наше відео. Поставте лайк, поширте наше відео, підписуйтеся. Всім гарно дякую, до побачення.